Той час з'явився Іван Хреститель і проповідав у пустині юдейській. Він говорив: покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне. Це той, про якого говорив пророк Ісая, кажучи: голос вопіющого в пустині, приготуйте Господевню дорогу, вирівняйте стежки Його. Сам же Іван мав одежу верблюжого волосу і ремінний пояс на крижах у себе, їжа ж його була сарана й дикий мед. Тоді виходили до нього з Єрусалиму і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в ріці Йордані, сповідаючи всю свої гріха. Побачивши, що сила фарисеїв та саддукеїв іде на хрещення до нього, він мовив до них: гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама, каже вам Бог, що Бог з цього каміння може зробити дітей Авраама. Сокира вже при корені дерев, кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. А я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Слава Ісусу Христу! З самого початку Матей починає згадувати про пустиню в Юдейській. Пустиня, мідбар, для євреїв завжди мала досить велике значення. Адже пустиня – це була ознака місця перебування і очищення. Адже ізраїльський народ сорок років ішов через пустиню, де мали залишитися того старого мислення, способу життя, який тривав у них у рабстві. І це було місце, де людина позбавлялася всіх певних ілюзій, статусів, а також шуму, який приносить світ. Це місце, де людина могла залишитися тет на тет з Паном Богом, і де Бог міг промовляти до людського серця. З цього місця приходить Йоанн Хреститель. Тобто це була ознака того, що це є людина від Господа, що це є пророк. І зважмо, Програма Івана починалася зі слова «покайтеся». Взагалі саме слово «покайтеся», поняття або єврейську «тшува», воно означає як повернення. Тобто є місце, де людина збилася з дороги Господньої. І покаятися – це означає вернутися до того місця, де ти зблудив, і з того місця починати йти, але вже правильно. Тобто рухатися. І саме слово «покаятися» – це є не просто шкодування, але це є повернення до Господа Бога. Коли мова йшла від Івана про покаяння, це означало, що людина не йде за Богом, що людина пішла десь в інший бік. І покаятися – це означає вернутися і піти за ним. Бо наблизилося, каже Іван, Царство Небесне, Малхут Шамаїм. Тобто, коли йде мова про Боже Царство, це є ознака того, що Божий план знову починає працювати в серцях людей, а не лише у молитві. Тобто, що Божий закон виконується там, де живе народ Господній. І Матей описує Івана так, як є описи в Старому Завіті про пророку Ілію. Зрештою, це є друга книга царів, перша глава, де є описи Іллі. І ідентично є одітий так само і Іван. І це є ознака, чітка ознака, що якщо прийшов пророк, то ось-ось має прийти Месія. Про це можемо конкретно прочитати і зрозуміти, про це описує Малахія в себе в третій главі. І Матей не просто так подає, що він їв сарану, тобто це є дозволено в книзі Левитів в одинадцятій главі, і їв дикий мед, що є символ обіцяної землі для євреїв. Тобто це пророк, який прийшов, приніс уже не комфорт, але покликає йти за Богом, направивши свої дороги і направити своє духовне життя. Він конкретно каже, Іван, я прийшов вас хрестити в Йордані водою. В євреїв було дуже багато різних обмивань водою, так званих міква. Проте Іван приносить щось радикальне.
В Йордані. І мало того, туди приходили не тільки євреї, але також інші, які не були євреями, які теж приходили до Івана, його слухали і каялися. Тобто Іван показує, що покаяння – це не є щось таке, яке є тільки притаманне для євреїв, але воно потрібне кожному, хто збився зі своєї дороги і не йде за Богом. І дуже цікавий опис. Коли наблизилися до нього фарисеї та садукеї, він почав їх картати. Гадюче кодло. Це, якщо добре розібратися, взагалі гадюка в Святому Писанні, в біблійному, вона завжди має певний такий підступ, фальшивість, лицемірство, певна отрута словами. Гадюче кодло. Тобто він їх назвав лицемірними. Ті, які на словах були гарні, але їхнє серце насправді було далеке, яке потребувало відповідно покаяння. Вони себе завжди потішали тим, що вони є діти, діти Авраама, тобто, що в них завжди є надія на спасіння і бути з Богом, що їм це належиться. Проте Іван каже, що далеко ні, що те, що вони себе називають дітьми Авраама, то Бог з каміння підніме собі синів Авраама. І, до речі, в єврейській мові слово камінь, аванім, воно є дуже підзвучне із іншим словом банім, син. Тобто Господь собі зробить іншого сина. Адже камінь є твердий, і це є порівняння до людського серця. Якщо людське серце буде як камінь нечутливе на голос Господній, Господь не буде постійно просити, але Він піде туди, де його приймуть з радістю. Тому людина мусить зважати на це і пам'ятати про своє серце. І Іван підкреслює, що він, тому, хто йде за ним, недостойний нести сандали. В єврейському розумінні, коли приходив господар, то подавати йому взуття, обмивати ноги, це робив раб. Не слуга, але раб. Іван дає конкретно зрозуміти, що навіть раб, який робить найбруднішу роботу, він все рівно є недостойний стосовно Христа.
Навіть таке людина дуже низького рангу, але він каже, що він є недостойний. Бо цей хрестить тільки водою на очищення зовнішнє, а цей прийде святити Духом Святим і вогнем. Вогонь – це завжди є очищення, відкинення того, що є лишнє, що згорить, адже золото очищалося вогнем. А дух очищає те, що є духовне, тобто людське серце. І він дає конкретно зрозуміти, що Царство Боже наблизилось, і той, хто йде, має силу духовну, велику силу, яка не рівняється ні з ким іншим. Якщо подивитися на сьогоднішнє Євангеліє, то можна десь порівняти з такою би сучасною притчею. Уявімо собі таку десь картину, що чоловік придбав машину, дуже дорогу машину, брендову. Має на неї документи, має все необхідне. Але щось з машиною починається не те. Зрештою, що чоловікові лишається? Їхати в автомайстерню. Коли він приїхав, майстер оглянув все зверху, справді, машина ідеальна, виглядає дуже гарно. Але коли заглянув до двигуна, то двигун усередині зіпсутий. Він каже, але як? В мене всі документи, все гарно. Каже, так. Але якщо двигун у машині зіпсутий, машина ні для чого не здатна. Те саме десь можна сказати, що якщо людина ззовні виглядає ідеально, але всередині серце її зіпсуте, це все не має вартості. Тому Іван і закликає направити людське серце цю дорогу до Господа Бога, бо лише тоді приходить справжня вартість. Лише тоді людина може в досконалості стати справді святою, осягаючи Царство Боже, бути із своїм Творцем. А це і є найцінніше, про що пише Святе Писання, коли творіння перебуває разом із своїм Творцем, бо це і є повнота щастя для кожного з нас. Христос рождається.